Це було 50-ті, 70-ті роки ХХ століття, домінувала думка, що головною причиною гайдамацького руху є утиски польської шляхти, і це, безумовно, так було, що це релігійні утиски та багато інших таких соціально-економічних ознак. Але, от, на жаль, змовчувалася ідея про саме державницькі устремління. І ось новітні дослідження, це роботи Валерія Андрійовича Смолія, Валерія Степановича Степанкова, наших сучасних істориків засвідчують, що, і, до речі, досить фундаментально в цьому відношенні дали роботи, це роботи наших діаспорян, вчених істориків з діаспори, Любомира Винара, це Петра Мірчука, які досить ґрунтовно на основі найновіших досліджень показують, що гайдамацький рух, однією з причин гайдамацького руху, це було устремління, державницьке устремління, тобто відновлення державності українського народу саме на правобережній Україні.
Середина XVIII століття. Вже понад 100 років український народ бореться з сусідніми державами за право вільно жити на своїй землі. Проте лівобережна Україна і досі входить до складу Росії, а правобережна, за угодами між Туреччиною, Польщею та Росією, належить разом з корінним народом, українцями, Речі Посполитій. Як реакція на розподіл та жахливі умови життя виникає гайдамацький рух. Українці, будучи не в змозі в нових умовах вести масштабні визвольні війни, як за часів Богдана Хмельницького, тепер об'єднуються у невеликі загони. Їхня боротьба носить суто партизанський характер. Проте час від часу спалахують потужні національно-визвольні повстання, у яких беруть участь уже десятки тисяч селян. Вперше це відбулося в 30-х роках XVIII століття, а через 20 років стався наступний вибух. Цього разу з запорозьких земель одночасно прийшло кілька великих гайдамацьких загонів. До них приєднуються місцеві селяни, загони посилюються. Одне за одним вони починають здобувати укріплені міста – Білу Церкву, Фастів, Вінницю, Умань. Дії польських регулярних військ проти повстанців виявилися безуспішними. Повстання ширилося.
Польський уряд поскаржився Росії, адже це з її території, з Запоріжжя, приходили гайдамацькі загони. Але й саму імператрицю Єлізавету Петрівну подій на правобережжі вже непокоїть. Не доля Польщі, а безпека власної імперії, на яку могло перекинутися повстання. Тому імператриця київському генерал-губернатору Леонтьєву дає наказ, який зберігається в Державному історичному архіві України.
Це діловий документ, абсолютно секретний, від імператриці генерал-губернатору. Ежели предъявленные жалобы основательны и в самом деле так от наших людей происходит, то надлежит вам накрепко о том исследовать и будет подлинно, от кого из наших подданных такие необузданные поступки в Польше чинятся, то пресечение и искоренение он их по главной в вашем месте команде касается до вас, о чем вы многие наши указы имеете, по которым и поступать должны.
Згідно з цим наказом, на правобережжя переходять російські війська. Їхнє завдання спрощується тим, що повстанці діють без керівного центру. Спільними зусиллями російсько-польським військам вдається досить швидко придушити і це народне повстання, хоча окремі загони продовжують діяти і надалі.
Коліївщину називають селянською революцією. Це справді так. І це було, власне кажучи, останнє наймасовіше повстання козаків на правобережній Україні. Це була дійсно остання спроба вернути державність України козацьких часів.
Новообраний король Польщі Станіслав Август Понятовський проводив політику пом'якшення стосовно православних. Незадоволена цим, частина магнатів організувала конфедерацію у місті Бар. Зокрема, вона оголосила католицький наступ на православ'я. Українські селяни і до цього були вкрай у важкому становищі. Тепер же їх грабували, а то й вбивали за віру нові вороги – конфедерати. В охоплену анархією країну увійшли російські війська на підтримку короля та начебто усіх православних.
Можливо, це послужило сигналом тим українцям, які кілька років готували повстання проти польських загарбників. Підготовка велась у Холодному Яру на Черкащині. Туди наприкінці 1767 року прийшло 70 запорожців. Вони зупинилися у Матронинському монастирі, начебто як послушники. Згодом, неподалік у лісі, вони спорудили укріплений табір. На козацькій раді і полковника було обрано. Ним став місцевий козак села Медведівка, який 15 років проходив службу на Запоріжжі у пушкарській команді і залишив там славу козака грамотного, відважного і спритного. Звали його Максимом Залізняком, напевно, за те, що був людиною твердою, як залізо.
Ось подивіться на його обличчя. Типовий український селянин. Людина, яка глибоко вірить в те, що вона робить, і робить те, що вона вірить, віддаючи цьому всього себе.
У травні 1768 року на Зелені свята запорожці звернулися до прочан, які зібралися з усього правобережжя у Матронівському монастирі. У зверненні йшлося про антифеодальне повстання. Настав час скинути з себе рабство і помститися за муки, зневагу і небачені гноблення, яких ми зазнали від наших панів. Приходьте на поміч тим, хто хоче звільнити вас, гарантувати права і волю. 300 повстанців вирушили з Холодного Яру у похід за волю. Оскільки польські війська стояли на правобережжі невеликими загонами, то й повстанці, колії, як їх називали, поділилися на окремі підрозділи і розійшлися на призначені їм терени. По дорозі до них приєднувалися місцеві жителі, і невдовзі кожен загін вже налічував не менше тисячі коліїв. Загін повстанського полковника Микити Швачки звільнив Київщину. Його частини дійшли на захід до Бердичева та Житомира. Колишній отаман Канівського куреня на Запоріжжі Андрій Журба вирушив у напрямку Волині. Підрозділи полковника Івана Бондаренка звільняли північну Київщину, Волинь та Полісся. Отаман Семен Неживий звільнив Медведівку, Чигирин, Канів, Черкаси, південно-східну частину правобережжя. У місті Мошні він отримав від міщан документ, який зберігається в Державному історичному архіві України.
И ежели б господин атаман с войском к нам не поспешился, то бы мы смерти нечаянной от поляков не убегли, и близко тое уже к нам подходило. Что же господин атаман Семен Неживий, бытностью его в Мошнах с войском, людям нашим мошенским и найменшей кривди не учинив, совісно в том свидетельствуем. Розумієте, був тоді такий порядок, це в регулярних військах було прийнято, що коли військо було на постої і залишало якийсь населений пункт, то обов'язково повинно було одержати розписку від місцевого населення, що ніяких кривд не було. Такий був закон для регулярних військ. Бачите, гайдамаки поступають як регулярні війська. Він взяв квит від мошенських міщан, що дійсно ніяких кривд не було. Військо було, не банда, військо. Українське народне військо.
У звільнених районах призначалися українські урядовці, які имели власть судити, радити і во всіх случаях добре справувати. Корсунь, Богуслав, Сміла були звільнені Максимом Залізняком. На чолі двохтисячного війська він наближався до Умані. Це було на той час найбільш укріплене місто з ровами, валом, фортецею, 32 гарматами. Охороняло Умань понад 3000 вояків. Але половина з них були українці, надвірні козаки. На чолі з сотником Іваном Гонтою вони перейшли на бік повстанців. Це підірвало бойовий дух захисників міста. Проте на ультиматум здатися і вільно виїхати до Польщі вони не погодились. Натомість вони вирішили захищатися. Під час штурму Іван Гонта зробив ще одну спробу домовитися, підійшов до брами з білим прапором. Губернатор наказав пропустити парламентера, але хтось з поляків не витримав і кинувся зі зброєю на Гонту. Зав'язалась боротьба, під час якої повстанці оволоділи брамою, а відтак і містом. Колії почали жорстку розправу зі своїми кривдниками. Та й марно було сподіватися на милосердя цих людей, яким не давали вільно жити на своїй землі, яких довели до відчаю знущання панів, ксьондзів та орендарів. Але, як відомо з документів, багато польських жінок і дітей урятував від загибелі Гонта, доручивши їх перевести у безпечні місця. Після взяття Умані 22 червня 1768 року відбулася козацька рада, на якій було проголошено, що панщину та шляхетство скасовано. Всі українці тепер будуть вільними козаками, а українська земля на правобережжі знову називатиметься Гетьманщиною.
Усюди, на звільнених територіях, вводиться полковий устрій. Уманським полковником було обрано Івана Гонту. У минулому місцевий селянин, він добре володів польською мовою, багато років прослужив у магната Потоцького старшим сотником надвірних козаків. За вірну службу був обдарований двома великими селами. Потоцький покладав на нього особливі надії, обіцяв шляхетство. Проте у вирішальний час Гонта став на бік свого народу. Це вже не були окремі стихійні дії повстанців попередніх років. Це було загальнонаціональне повстання під спільним керівництвом, яке охопило всю правобережну Україну. Все йшло до перемоги. Колії воювали відчайдушно, запорожці додавали їм військового гарту. Польські війська виявилися неспроможними зупинити повстанців. Але і цього разу польська влада звертається до російської за допомогою. Два російські полки наблизились до Умані і зупинились неподалік від табору повстанців. Занепокоєних коліїв російські офіцери заспокоїли тим, що вони начебто прийшли для боротьби з конфедератами, а на знак прихильності до повстанців запросили ватажків на бенкет. І ті відправилися в російський табір.
Є ще один дуже цікавий момент, який, ну, з нашою свідомістю начебто і важко зрозуміти, але це для гайдамаків от в повстанні 68-69 років було дуже і дуже важливим. Це віра їх в те, що вони роблять спільну справу з російською армією, з російською імператрицею. Ну, певні підстави були, тому що імператриця Катерина II дійсно порушила питання про рівноправ'я православних і католиків в Речі Посполитій. Але ж селян ця рівноправність не дуже торкалась, мова йшла про дворянство православне, яке мусило б мати рівні права з дворянством католицьким. Селяни це розуміли по-своєму. І борючись з польськими військами, з польською адміністрацією, свято вірили, роблять спільну справу з государинею імператрицею.
Так само довірливо поводилися й інші ватажки. Взагалі повстанці дуже вірили в те, що імператриця Катерина II і її армія допоможуть українцям визволитися з-під ярма Польщі, адже то були свої брати православні. Збереглися документи про те, як отаман Семен Неживий настільки повірив у спільність інтересів з росіянами, що добровільно приїхав до їхнього полковника, але замість узгодження військових дій був заарештований.
А по прибытии в оное местечко Медведовку, сперва через нарочно посланного казака своего, Новороссийской губернии в Шанице Мглинской, к тамошнему полковнику Чорбе, о вышеописанном защищении благочестивых людей писал: и будет ли поверено еще таковое же от поляков благочестивому народу чинить вспоможение, требовал уведомления. И как вскоре от оного полковника Чорбы никакого уведомления не получил, то еще и другого казака к нему полковнику он послал же, и как и по вторичной посылке ничего в ответ не получил, тогда, оставя он их казаков в том местечке Медведовке, поехал с медведовским писарем Исаенком, да с казацким каневским сотником Василием Мизиным к оному полковнику Чорбе, куда по прибытии он и полковник, взяв его и с оным писарем, и с сотником, то же он их посланных к нему полковнику двух казаков отвез под караулом в Кременчуг к господину бригадиру Черткову и оттуда присланы в Киев. Отак погорів один з найвидатніших ватажків гайдамаків. Приїхав до полковника урядових військ за вказівками, як виступати проти кривдників благочестивого, тобто православного селянського народу.
Те ж сталося і з членами головного штабу повстанців. Після бенкета всіх їх заарештували, а табір їхній оточили російські солдати. Розпочався бій, і частині коліїв вдалося вирватися з оточення, а близько 900 з них на чолі з керівництвом потрапило до рук катів. Таким чином, Коліївщині з боку російської армії було завдано нищівного удару. Однак полум'я повстання вже не так легко було загасити. Загони, розіслані Залізняком, діяли по всім правобережжі. Було, перемагали, а терпіли поразки частіше від російських регулярних військ, кількість яких за наказом царських урядовців все збільшувалась. Але на місце полеглих повстанців приходили нові, часом брали прізвища загиблих ватажків. Бойові дії не припинялися і взимку, а навесні наступного року повстання знову посилилось. Хоча такого розмаху, як торік, воно вже не набуло. Жорстока кара очікувала повстанців, які потрапили в полон, і тих, хто хоч чимось підтримував повстання.
Запорожців, як підданих Російської імперії, судили російські суди. І покарання тим, хто дожив до суду, було всім однакове.
Государиня імператриця Єлизавета Петровна була дуже гуманна, вона де-факто скасувала смертну кару. І тому затриманих гайдамаків ободрав кнутом і вирізав ноздрі, і проставив указні знаки В, Е, Р, вор розпеченим залізом, ссилали в Нерчинськ на вічну роботу. Ну, вічно це так говорилось, тому що дійсно більше 7 років в нерчинських срібних заводах ніхто не витримував.
Не уникнули кари навіть рідні ватажків. Російський полковник наказав бити нагаями дружину та дочок Гонти за те, що вони начебто знали і не донесли на батька, що той замислив зраду. Самого ж Гонту очікувала нелюдська кара.
Івана Гонту карали по звичаям Речі Посполитої. Його страчували 3 дні. Вирізали паси шкіри спини тричі. Ну, а потім була смертна кара. До речі, є така історична легенда, що начебто один з тих шляхтичів, які вартували його, все допитувався в нього перед початком катувань. Де його скарби, чи нема у тих скарбах золотого пояса, і чи не подарував би він Гонта того пояса йому на пам'ять. Гонта погодився. І от коли в перший день катувань вирізали йому ремінь з спини, він взяв його, отой пас шкіри, каже: ось, пане, на тобі мій пас на пам'ять. Отаке, така народна легенда. Мабуть, цього не було, але люди казали. Вони хотіли, щоб їх герой був героєм до самого останнього подиху.
Про Максима Залізняка відомо, що по дорозі на каторгу він організував бунт. Колії обезброїли охорону та втікли. Та більшість з них піймали. Чи був серед них Залізняк, невідомо. Опісля того ще ходили чутки, що Залізняк знову серед повстанців, а потім немовби брав участь у повстанні Пугачова. Але найбільш вірогідно, що він загинув на каторзі у Нерчинську.
По Коденській книзі виходить, що десь близько 40 тисяч чоловік було тим чи іншим способом покарано. Але це дуже велика цифра, але це тільки видима частина айсбергу терору. Тому що кожний пан за законами Речі Посполитої мав право життя і смерті до своїх підданих. І скільки тих підданих пани скарали у себе в своїх маєтках, це не знає ніхто.
На початку літа 1769 року сили повстанців були вже дуже підірвані. Спільними діями російських та польських військ національно-визвольне повстання Коліївщина було придушене. Але гайдамацький рух тривав до кінця XVIII століття. Це була та сама партизанська війна, з якої рух починався. Але сталася ще одна лиха подія у житті українського народу, яка, власне, поклала край і гайдамацькому рухові.
Сам дух Запоріжжя, те, що ніяка царська ні кара, ні милість не могли витравити з Запорозької Січі, оце давало гайдамакам ідейну і організаційну структуру. І саме тому, до речі, імператриці довелося знищити Запорозьку Січ. Військо Донське приручила, військо Яїцьке, перейменувавши в Уральське після Пугачова, приручила. Запорозьку Січ приручити не вдалося. Її треба було знищити. І потім, реорганізувавши одну третину запорожців в Чорноморське військо вірних козаків, якось використати. А повністю Запорозька Січ використана бути не могла. Надто вона була вільнолюбною. А от коли гайдамаки втратили цей центр, то ватажками гайдамацьких загонів були старі запорожці. І от доки вони були, доки гайдамацький рух і продовжувався.
Тож будьмо гідні слави гайдамаків, тих учасників Коліївщини, увіковічнимо їх пам'ять, пам'ять Холодного Яру, Максима Залізняка, Івана Гонти, Семена Неживого, Микити Швачки та інших ватажків гайдамацького руху.
Були також і сумні періоди, в яких ікона Христової любові була затьмарена. Павши ніч перед Господом, єдиним для всіх, признаємо наші провини, прохаючи прощення за помилки, вчинені у далекому і близькому минулому. І ми з нашого боку запевняємо прощення за заподіяні нам несправедливості.
З свого боку, і ми маємо попросити вибачення за ті жертви, які понесли католики під час визвольної боротьби, і, зокрема, Коліївщини. Тож не будемо далі тримати ненависті та зла за ті далекі чвари, які розділяли наші віри та народи. Адже нам і надалі жити поруч. Наша давня і недавня історія не повинна більше розділяти кордоном наші серця.